Привіт! Сьогодні поговоримо про очистку повітря. Справа в тому, що вперше в моєму житті за кордоном у Німеччині я побачила, що таке пліснява. Дійсно, я раніше не бачила, ну, в житловому приміщенні, чесно, в Україні ніколи не було проблем з пліснявою в квартирі, в домі, ну, не було. А тут провітрюй, не провітрюй, пліснява є. І є такий цікавий якийсь, е, напевно, важко так показати зараз, бо прибрано, але я ось покажу. Такий пушок, це як пил, кажуть, теж в Україні я його такого не бачила, але тут він, його багато. Тому, е, щоб не було плісняви, бо раніше була проблема з опаленням, пліснява була, я використовую для очистки повітря отакий кварцеву лампу. Він ще озонує. Я ставлю на п'ятнадцять-тридцять хвилин і очищую все приміщення. Е, взагалі-то я бачу, що все ж таки це краще, бо дійсно, хто знає, квартира маленька, вона зараз в мене провітрювання, в мене за вікном стоїть на такому міні-провітрюванні. Тобто тут є трошки щелі, і з цих щелі задуває повітря, щоб було чистеньке, щоб було свіженьке. Я поставила, щоб воно завжди було на провітрюванні, щоб був чистий воздух, бо об'єм моєї квартири – це шістнадцять квадратів, і тут немає циркуляції в цих квартирах, немає, щоб, ну, як от в душі є таке. Не знаю, як воно працює. Оце, тобто циркулірує повітря, вона очищається. А в кімнаті взагалі-то нема. Вони якось так будували будинки, напевно, боялися атомної якоїсь зриву, і тому в них немає вентиляції в, в приміщеннях. Тому я так, таким чином роблю вентиляцію і очищую повітря отаким ось кварцовою лампою, озонатором. Це мені моя знайома дала для того, щоб жити все ж таки більш-менш чистому приміщенні. І я роблю ось так. Квіточки в цей момент я закриваю, і закриваю, у мене також тут ще квіточки є, я їх закриваю тканиною, щоб вони все ж таки, бо для живого це погано. Під час того, як я включаю лампу, я не знаходжуся в приміщенні. Це обов'язково, бо це все ж таки шкодить, якщо знаходитеся в приміщенні. Треба піти на ці п'ятнадцять-тридцять хвилин з приміщення, закрити все, і потім повернутися і особливо провітрювати. Це важливо теж провітрювати, бо повітря таке озоноване. Отаке в мене очищений такий.